Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, автор першого в світі трансформера м'яких меблів з найкращими показниками функціональності, ергономіки та мобільності. Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки нашої студії, от за імпровізовану таку сцену, на сцену зануримось, де розглянемо а, питання дизайну. Як я вам і обіцяв, ми працюємо на нетворк-платформі, де розглядаємо ті питання, які поставили е, як завдання для себе. Це бенчмаркінг, це зразкові е, вироби найкращих в світі м'яких меблів, які ми розглядаємо для дизайну в будь-яких приміщеннях, будь-якого цільового призначення. І е, на нетворк-платформі ми маємо змогу занурити ваші уявлення в реальних обставинах, аби ви споглядали, як вони на практиці в ваших просторах можуть е, заповнити е, для е, користі, вашої ж користі під час роботи, відпочинку та розваг простір, як його економити, як з ним працювати протягом доби двадцять чотири години вісім вісім вісім. І почнемо ми, ну ви знаєте, що створити найкращий дизайн не кожен здатен. Тому найкращі в світі м'які меблі вже допомагають в цьому. Тобто вони створені для того, аби наповнити простір таким чином, щоб ви насолоджувались. Ваше завдання в партнерстві з автором співтворчості полягає в тому, аби ви свій уявний простір наповнили виробами і уявили собі, наскільки вони корисні для вас. Я вам в цьому допомагаю за, за рахунок того, що ми створюємо ці лабораторні умови, і ніби на сцені я вам демонструю всі переваги. Вони вже є на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а, і ми розклали ніби по поличках їх. Тут в меню все, все дуже зручно. І починається воно з першої моделі, потім друга, третя, четверта, п'ята. А ми з вами почнемо розглядати з п'ятої моделі. Навпаки, тобто ми зібрали всі корисні моделі, всі варіанти виконання, а почнемо з метаморфоз. Метаморфози – це Наші з вами подушки. Давайте будемо одразу переміщуватись в реальні умови, в реальні обставини і працювати, починати працювати. Тобто в реальних обставинах ви можете бачити, що ми починаємо споглядання на простір з позиції його мультифункціональності. Що нам надає мультифункціональності? Мультифункціональності нам додає оця корисна модель, яка складається з двох елементів. Це ніби крило метелика, бачите? Інфініті або вічність. В реальних умовах на корисних моделях, на першій, на другій, воно розміщується от таким чином. Тобто один елемент великий, другий менший. Для чого це так створено? Це для зручності. Пам'ятаєте, у нас ергономіка – це зручність. Отак зручно, якщо ви під лікоть його хочете використати. А отак зручно, якщо, якщо ви будете під спину його використовувати. Далі, корпуси, у всіх вони різні, але от під мій буквально, якщо я хочу вище, якщо я хочу, наприклад, не відпочивати, а щось робити додатково, за гаджетом сидіти, взяти тарілку, каву врешті, чай, ну тобто напіврелакс, то я буду використовувати цю форму. Якщо я хочу поглиб-, поглибленого такого занурення у відпочинок, то я буду цей девайс використовувати. Якщо я, наприклад, хочу спинку на всю спину, то я буду використовувати цей девайс. Якщо я хочу лише підтримку, то я буду використовувати цей девайс. Саме тому їх два. Вони в зрізі однакові. Бачите? Різняться лише величиною. Ми підготували ще менший формат, але то для спеціального замовлення. Оце для використання саме в комбінації з меблями, трансформерами. Бачите, вони по ширині відповідають повністю. За довжиною відповідають повністю. Якщо ми візьмемо, наприклад, оцю модель, Функціональна наша модель. То ви побачите, що вона і так само ергономічна. То ви побачите, що навіть за довжиною, бачите, довжина, ширина і висота регульована за рахунок того, що вони різні. Оця менша, оця більша. Якщо ми хочемо, щоб підтримка була на всю спину, то оця використовується деталь або е, елемент цієї моделі. Якщо менше підтримку лише під поясничний відділ, то оця модель більш такою на робочий настрій, так? На більшу активність. Далі ми використовуємо їх для підвищеного комфорту і функціональності. Пам'ятаєте, да? Тобто, якщо ми зробили отак, то вже можна сюди ноги покласти. Можна покласти і сюди, і тоді у нас буде повний релакс. Тобто ми навантаження звідси знімемо і приток від ніг. Регулювання відбувається. Тобто, якщо людина в певний момент часу має задати своєму організму певні допомоги такі для релаксу, для відтоку крові, для зниження напруження, для е, налаштування на певний робочий процес, навпаки, на відпочинок, створити умови для зручності релаксу. Все це за допомогою оцих аксесуарів відбувається. Це у нас золотий перетин. Ми знаємо золотий перетин з багатьох речей. Наприклад, з живої природи це яєчко, воно має золотий перетин. Це равлик. До речі, в Інстаграм я нещодавно а, виклав фото равлика. І а, це також золотий перетин. Ми його можемо вбачати всюди. Навіть людина являє собою золотий перетин, бо ми створені за подобою Божою. Де ще ми можемо його вбачати? Крило метелика, наприклад. От по нашому задуму з вами, крило метелика у нас відповідає оці, оцім елементам. І ми його взяли, з нього створили, взяли отой золоте, оте золоте перетин той, Абрис намалювали і створили за його допомогою оцю прекрасну модель, яка доповнює інші. Далі у нас завтра в наступному відео ми розглянемо модель четверту, яка складається з двох елементів. Вона у нас зазначається як гармонія і являє собою вже трансформер. Якщо там елементи незалежні один від одного, то тут ми вже маємо трансформер. І завтра про нього поговоримо. На сьогодні ми розклали по поличках. Якщо будуть зауваження і питання, запитуйте. Ми сказали, що ми знаходимося в творчій студії, де розглядаємо питання ергономіки, бенчмаркінгу, дизайну. За допомогою дизайну ми створюємо платформу для того, аби кожен охочий зміг використати найкращі в світі м'які меблі трансформер для запровадження в своїх просторах. Це допомагає економити, економити простір, економити, економити кошти і допомагає створити зручні і затишні оселі номер один. Про дизайн а, з точки зору естетики, стилістики ми будемо говорити пізніше. Але ви, ви вже бачите, що певна стилістика у нас вже вибудована. Ми будемо по дотичній, потроху-потроху ці питання розглядати. Оце перша наша зустріч. Ніби ми в минулому відео ніби розчинили, розкрили оцю сцену творчих дій, так їх назвемо. І цей подіум створено для того, аби ви могли занурюватись в ці події і робити свій внесок для самих себе, створювати на предметному дизайні свої багатофункціональні оселі. Дякую вам за увагу.